Всім привіт, дорогі глядачі! Давненько ми з вами не бачили. Але сьогодні випала нагода нам зустрітися. Тому що у нас сталася надзвичайна подія. Річка замерзла. Тому що декілька днів був сильний мороз. Тож ми з сім'єю пішли подивитись, що тут відбувається. На річці ми побачили двох пташечок. Це аляпки. Вони пили воду і купалися. Ого, одна пірнула, а ця не пірняє до себе. Як вона в такій льодяній воді купається?
А вода тепліша, як з навколишнє середовище. Вода лише до, до нуля може впасти, нижче нуля не буває. Нижче нуля вона замерзає і стає льодом.
Вони не просто купалися, а вони пірнали для того, щоб зловити маленьку рибку, яка необережно підпливала до поверхні. Тож виходіть багато гуляти, бо настане весна, і лід, і сніг розтане. Катайтеся на санах, гуляйте, катайтеся на коньках, на санях, коротше, на, на вулиці проводьте час. А також з нами гуляв наш кіт і пес.
Мур. Мур. Мур-мур.
Наш кіт обріз густою шерстю, яка захищає його від морозів.
Він також гуляє по льоду. Але настав час нам прощатися, тому що ми вже замерзли. Підписуйтесь на мій канал і пишіть у коментарях, яка у вас погода. Ставте лайки.
Всім.
Всім па-па!